Не викликай поліцію. Ці слова розірвали нічну тишу Глибокої. 5 квітня 2025 року маленьке селище у Чернівецькій області прокинулося від крику, що відлунював полем. За кілька хвилин там знайдуть дівчину без свідомості, і почнеться історія, від якої здригнеться вся країна. Коли місцевий житель вибіг з дому, він побачив на узбіччі поля молоду жінку, що лежала без руху. Поруч стояв хлопець із закривавленими руками і повторював, що все під контролем. Жінка дихала уривчасто, її тіло було покрите синцями, а обличчя в крові. На запитання, що сталося, хлопець відповів спокійно, мовляв, вона впала, випила зайвого і просто потребує відпочинку. Це був Юрій Юркевич, 18-річний студент із цього ж селища. Жінку звали Вікторія Тоненчук, їй було 27, вона не пила, не сварилася, не впадала в істерики. Її знали як тиху, розумну дівчину, яка ніколи не підвищувала голос. І саме тому свідкові щось у поведінці хлопця здалося дивним. Він спробував набрати швидку, але почув те саме – не викликай. За кілька хвилин на місце приїхали батьки Юрія. Вони підняли Вікторію, ще непритомну, і посадили до свого автомобіля. Швидку допомогу не викликали. Замість цього повезли дівчину до місцевої лікарні, кажучи, що все під контролем. По дорозі ніхто не телефонував ні до поліції, ні до її родини. Тим часом у Чернівцях Петро Тоненчук, батько Вікторії, безуспішно намагався додзвонитися до доньки. Вона ніколи не ігнорувала його дзвінки. Коли телефон мовчав кілька годин, чоловік відчув тривогу, яку важко пояснити словами. Лише під ранок пролунав дзвінок із номера, який він не впізнав. На іншому кінці дроту жіночий голос спокійно повідомив: «Вікторія в лікарні, але не хвилюйтеся, нічого серйозного». Це була мати Юрія. Та коли батько приїхав до лікарні, перед ним постала інша правда. Лікарі не приховували серйозності ситуації: множинні переломи ребер, забої внутрішніх органів, черепно-мозкова травма. Вікторія була у комі. Медики казали прямо, шансів мало. Ніч, яка починалася з фрази «не викликай поліцію», перетворилася на межу між життям і смертю. А поки лікарі боролися за її життя, поліція ще навіть не відкрила кримінальне провадження. Селище Глибока прокинулось в тиші, не знаючи, що саме цієї ночі в полі біля заправки розпочалася історія, яка змусить усю країну знову запитати, де закінчується кохання і починається насильство.
Щоб зрозуміти, ким була Вікторія Тоненчук, потрібно повернутися у час, коли все ще було спокійно. Вона народилась у 1998 році в селищі Глибока, у звичайній, але щасливій родині. Її батько, Петро Тоненчук, працював, щоб забезпечити дім, а мати повністю присвятила себе вихованню доньки. У цьому домі не було сварок чи криків, лише тепло, любов і спокій. Змалку Вікторія була дитиною, якій довіряли дорослі. Вона не сперечалася, не шукала конфліктів, завжди намагалася зрозуміти і допомогти. Її вчителі казали, у неї світло в очах. Вона легко вчилася, мала схильність до мов і гуманітарних наук, брала участь у конкурсах, допомагала однокласникам підтягуватися з предметів. Друзі згадують її як спокійну і послідовну дівчину, без пихи, без фальші, завжди готову вислухати. Її світогляд формувався у родині, де любов і довіра були головними цінностями. І, можливо, саме ця безумовна віра в добро згодом стала її найбільшою вразливістю. Після закінчення школи Вікторія вступила до університету на факультет міжнародних відносин. Вона мріяла про роботу, яка поєднувала мови, культуру та подорожі. Була старанною, відповідальною, будувала плани, у яких не було місця для хаосу чи насильства. У 2020 році життя Вікторії розділилося на до і після. Її мати раптово померла від тромбу дорогою до лікарні. Для 22-річної дівчини це стало найважчим ударом. Вона залишилася сам на сам із батьком і болем, який не можна було полегшити. Але замість того, щоб здатися, Вікторія взяла на себе все – дім, турботу, фінанси і підтримку. Батько часто казав, що дивується силі своєї доньки, вона ніби виросла за одну ніч, але за цією силою ховалося глибоке відчуття втрати. Саме тоді Вікторія вирішила, треба починати нове життя і зробити це самостійно. Навесні наступного року вона зібрала валізу і поїхала за кордон, не з мрії, а з потреби, з бажання довести, що впорається, що не зламається. Вона не знала, що цей шлях приведе її до людей, які навчать її незалежності, але згодом і болю. Весною 2021 року Вікторія Тоненчук залишає Глибоку, їй 23, і вона вперше вирушає за кордон, до Ізраїлю, у межах програми працевлаштування для молодих педагогів. Там, серед чужої мови і спеки, вона знаходить новий сенс, працює вихователькою у дитячому садку. Робота була виснажлива, але кожен день дарував їй відчуття потрібності. Вона надсилала батькові частину зарплати, дзвонила вечорами, щоб переконатися, що він не сам.
Життя в іншій країні навчило її сподіватися лише на себе. Вона навчилась вирішувати проблеми без допомоги, стала самостійною, впевненою. Ізраїль зробив її дорослою, але забрав спокій, бо щоночі перед сном вона думала про дім. Через рік Вікторія переїжджає до Польщі. Там вона знаходить стабільну роботу з фіксованим графіком і кращою оплатою. Знімає невелику квартиру, записується на курси польської мови, починає відкладати гроші. У соцмережах з'являються фото, усміхнена, втомлена, але щаслива. Її очі знову мають той блиск, який зник після смерті матері. 2 роки в Польщі стали для неї школою витримки. Вона вчилась планувати, відкладати, не залежати від чужих обіцянок, але попри успіхи, у її дописах з'являлося все більше рядків про повернення додому. Вікторія ніколи не хотіла емігрувати назавжди, лише здобути досвід, щоб одного дня повернутися до Чернівців і побудувати життя поруч із батьком. Наприкінці 2023 року вона повертається. Батько зустрічає доньку на вокзалі, не дівчинку, а зрілу жінку, яка пройшла крізь випробування. У Глибоці її зустрічають знайомі обличчя, запах рідного дому, тихе життя, що здавалося таким спокійним. Але Вікторія більше не була тією самою. Вона звикла до самостійності, до щоденної праці і стабільності. Тепер хотіла збудувати щось своє, без начальників, без чужих рішень. І саме тоді вона вирішує присвятити себе тому, що справді любила – створенню власного блогу. Після повернення життя Вікторії почало набирати нових обертів. Вона оселилася поруч із батьком у Глибоці, облаштувала невеликий робочий куточок і відновила свій блог, який колись вела ще під час навчання. Спочатку це були невимушені пости про подорожі, саморозвиток, жіночу самооцінку. Але з часом контент ставав глибшим, професійнішим. У її відео не було фальші, вона говорила просто, щиро, без позерства, про страхи, втрати, відновлення, про те, як зібрати себе після болю. Ця чесність приваблювала глядачів, кількість підписників зростала щодня. Вікторія відкрила для себе нову роль блогерки-психологині, жінки, яка надихає інших не здаватися. Завдяки самодисципліні вона вибудувала чіткий розклад: спорт вранці, робота над відео вдень, читання ввечері.
Доходи від блогу почали покривати всі витрати, а згодом стали стабільним заробітком. Вона планувала розширити діяльність, створити освітню платформу, можливо, навіть благодійний проєкт для дівчат, які пережили насильство чи втрату близьких. Її життя виглядало гармонійним і впорядкованим. Вона мала друзів, які підтримували її з юності, мала мету, мала віру. Після років боротьби з болем і самотністю Вікторія нарешті почувалася сильною. Навіть її батько Петро помічав, як змінилася його донька. Ти стала зовсім іншою, Віко, зрілою, впевненою. І саме тоді, коли все здавалося стабільним, коли вона нарешті відчула, що тримає життя у власних руках, доля знову зробила крок назустріч темряві. Улітку 2024 року Вікторія отримує повідомлення від хлопця, якого ніколи раніше не знала. Спершу це виглядало невинно. 18-річний хлопець з Глибокої просто написав їй у соцмережах, сказав, що давно читає її блог, що її слова допомогли йому в складний період. Він виглядав вихованим, скромним, навіть дещо сором'язливим. Вікторія відповіла чемно, як відповідала й іншим підписникам. Розмова потроху перетворилася на щоденне спілкування, короткі повідомлення вранці, обмін думками ввечері, жарти, поради. Різниця у 9 років спершу здавалася незначною. Юрій захоплювався нею, її досвідом, впевненістю, зрілістю. Вікторія ж бачила в ньому щирого хлопця, який прагне розвитку. Просто цікавий знайомий, казала вона подругам. Але вже за кілька тижнів Юрій став невід'ємною частиною її щоденного життя. Коли вони вперше зустрілися у кав'ярні в Чернівцях, Вікторія повернулася додому усміхненою, казала, що він приємний, чемний, уважний. Вона не побачила нічого тривожного і саме тому дозволила цій історії продовжитись. Згодом на її сторінках з'явилося фото, де поруч із нею Юрій. Вони гуляли в парку, їздили до Чернівців, знімали короткі відео. Для стороннього погляду звичайна пара. Але друзі Вікторії вже тоді помічали щось дивне. Він занадто часто телефонував, занадто наполегливо питав, де вона і з ким. Вікторія лише усміхалася. Він просто турбується, ще юний, ревнує. Спочатку ця увага здавалася навіть приємною. Після років самотності Вікторія сприйняла її як доказ щирості. Та з часом ця турбота почала тиснути. Юрій вимагав знати кожну деталь її дня, перевіряв повідомлення, цікавився, з ким вона переписується. Якщо вона не відповідала кілька хвилин, слідували десятки дзвінків і повідомлень. «Де ти? Чому мовчиш?» Її коло спілкування звузилось. Вона рідше виходила з дому, перестала ділитися планами з подругами. Просто хочу спокою.
Відповідала вона на запитання. Але той спокій уже давно зник. Юрій поступово став центром її життя. Його ревнощі прикривалися турботою, його вимоги – словами «я просто переживаю». І хоча все виглядало як звичайні стосунки, всередині починала визрівати небезпечна залежність. Ще тоді її батько, Петро Тоненчук, відчув щось недобре. Він бачив, як донька стала нервовою, як у розмовах уникала теми Юрія. Але Вікторія повторювала, що все добре, що він просто молодий і недосвідчений. Вона вірила, що час усе вирівняє, та час лише погіршував. Осінь 2024 року. Їхні стосунки вже давно перестали бути легкими. Юрій дедалі частіше телефонував Вікторії, вимагав, щоб вона звітувала, де вона, з ким, наскільки вийшла. Якщо вона затримувалася в місті чи просто не відповідала одразу, його тон миттєво ставав різким. Він міг писати десятки повідомлень поспіль, а потім видаляти їх, залишаючи лише холодне «чому ігноруєш?». З часом ревнощі Юрія переросли в одержимість контролем. Він вимагав, щоб Вікторія надсилала йому фото, коли виходить із дому, коли йде на прогулянку, навіть коли просто п'є каву. Кожен коментар під її постами, кожен лайк від незнайомого чоловіка викликав у нього спалахи люті. Її блог, який приносив стабільний дохід і сенс життя, перетворився на джерело конфліктів. «Навіщо ти виставляєш себе на показ?» – питав він. «Мені соромно, що тебе всі бачать». Він вимагав, щоб вона видалила аккаунт. Вікторія спершу сміялася, думаючи, що це жарт, але коли він підвищив голос, зрозуміла – ні, він говорить серйозно. Подруги почали помічати на її руках синці. Спершу вона казала, що вдарилась об шафу, потім, що впала. Але з кожним місяцем ставала все замкнутішою. Вона перестала виходити на прямі ефіри, перестала зустрічатися з людьми, уникала питань про особисте. Коли батько запитав, чи все гаразд, Вікторія відповіла тихо: «Тато, він просто нервує, я розберуся». Вона щиро вірила, що Юрій просто не вміє висловлювати емоції, що це юна ревність, яка минеться. Її добро, виховане роками довіри, не дозволяло бачити реальність. Та 4 січня 2025 року ситуація вийшла з-під контролю. Після чергової сварки Юрій прийшов до неї додому. Ніхто не чув, про що вони говорили, але сусіди згадували крики. Коли батько повернувся додому, доньку вже забрала швидка. У лікарні зафіксували 10-15 ударів по голові і тілу, множинні забої, внутрішні кровотечі.
Після того січневого побиття здавалося, що Вікторія зробить висновки. Вона подала заяву, отримала медичну довідку, почала відновлювати сили. Але щось у ній зламалося. Через кілька тижнів вона приїхала до відділку і написала іншу заяву про відмову від переслідування Юрія Юркевича. «Я не хочу, щоб йому зруйнували майбутнє», – сказала вона слідчому. В її голосі не було впевненості, лише втома. Батько, Петро Тоненчук, не міг зрозуміти, чому, як після всього можна пробачити. Але Вікторія повторювала те саме: він пожалів, він усвідомив. Її подруги пригадують, що саме в цей час у соцмережах з'явилися фото букетів і підпис «Люди змінюються, якщо їм дати шанс». Всі зрозуміли, від кого вони. Юрій знову почав писати їй, телефонувати, зустрічатися. Здавалося, він не боявся нічого. Зовні життя Вікторії нібито налагодилось. Вона знову публікувала пости, працювала над контентом, намагалася виглядати спокійною. Але люди, які знали її ближче, бачили – це лише маска. Вона уникала розмов про особисте, сміялася натягнуто. Її погляд часто блукав, наче шукала вихід. Юрій тим часом поводився так, ніби нічого не сталося. Він не просив пробачення, не відчував провини. Друзі пари казали, що він міг говорити про той інцидент, як про звичайну сварку. Йому вдалося те, що рідко вдається аб'юзерам – переконати всіх, що ситуація несерйозна, що це просто емоції. Коли поліція закрила справу, він остаточно відчув безкарність. А для Вікторії це стало сигналом, що вона залишилася сам на сам. Система, якій вона довірилася, її не захистила. Батько згадує, як у ті дні вона майже не спала, пила заспокійливі, намагалася зосередитись на роботі, але серце билося прискорено. Вона все рідше виходила з дому, зовні спокійна, усміхнена, а всередині тривога. Їй здавалося, що минуле залишилося позаду. Вона намагалася переконати себе, що цей розділ закрито, що попереду весна, нові плани, нове життя. Та насправді Юрій просто чекав моменту, щоб повернутися. Його ревнощі не згасли, вони лише змінили форму з прихованої злості на холодний намір. І цей намір мав здійснитися зовсім скоро. 5 квітня 2025 року Вікторія прокинулася з планами на звичайний день. У календарі було записано «Поїздка до Чернівців, процедура догляду за шкірою». Вона стягнула волосся у хвіст, накинула легку куртку і сказала батькові, що повернеться ввечері. Усе виглядало спокійно, буденно, ніщо не віщувало трагедії.
Після процедури вона відписала подрузі: «Обличчя трохи болить, зустрінемось іншим разом». Це було її останнє повідомлення. Увечері Вікторію бачили в таксі разом із Юрієм Юркевичем. Водій пізніше розповість, що вони сиділи поруч, розмовляли тихо, не сварилися. Обоє вийшли біля заправки на околиці Глибокої, приблизно за 10 хвилин ходи від будинку Юрія. Далі їхній шлях пролягав через поле. Це була коротка дорога, яку місцеві часто використовували як стежку до житлових вулиць. Там не було ліхтарів, лише далеке світло трас і поодинокі собаки, що зрідка гавкали у темряві. Приблизно через годину після того, як вони вийшли з таксі, місцевий мешканець почув жіночий крик. Він вибіг на вулицю, пішов на звук і побачив картину, від якої у нього похололо всередині. Жінка лежала на землі, а поряд стояв молодий хлопець із закривавленими руками. Коли свідок наблизився, той спокійно сказав: «Вона впала, не треба викликати швидку, я сам все владнаю». Це був Юрій Юркевич. Свідок наполягав на допомозі, але хлопець різко заперечував: «Не треба поліції, батьки вже їдуть». І справді, за кілька хвилин на місце приїхала машина. Усередині були батьки Юрія. Вони підняли Вікторію, що ледь дихала, і поклали її в авто. Ніхто не зателефонував на 103. Коли автомобіль зник у темряві, у полі залишилася лише тиша. Люди, що бачили цю сцену, пізніше розповідали, що ніхто не міг зрозуміти, чому родина хлопця повезла дівчину без свідомості сама, не викликавши допомогу. У цей час Петро Тоненчук намагався додзвонитися до доньки. Телефон мовчав. Вікторія ніколи не залишала його без відповіді. Тривога наростала, і лише через кілька годин пролунав дзвінок із незнайомого номера. Голос на іншому кінці дроту говорив спокійно, навіть занадто. «Не хвилюйтеся, ваша донька в лікарні, нічого страшного». Це була мати Юрія Юркевича. У лікарню Вікторію Тоненчук доставили в несвідомому стані. Лікарі одразу зрозуміли, часу немає. Її дихання було слабким, серце працювало з перебоями. Вона мала тяжку черепно-мозкову травму, множинні переломи ребер, зламані ключиці, пошкодження печінки та селезінки. Медики негайно викликали реанімаційну бригаду і прийняли рішення перевести її до обласної лікарні в Чернівцях.
Батько Петро Тоненчук прибув тоді, коли доньку вже під'єднали до апарата штучного дихання. Вона більше не могла дихати сама. Йому сказали коротко, стан вкрай тяжкий. Чоловік стояв біля палати, не розуміючи, як кілька годин могли перетворити його життя на руїну. Він не бачив Юрія, не чув від нього жодного слова. Ніхто не пояснив, як саме Вікторія опинилася в полі. Перші 2 доби були боротьбою. Лікарі говорили про маленькі покращення, але кожного разу після них стан знову різко погіршувався. На третій день консиліум підтвердив діагноз: важка закрита черепно-мозкова травма, забій мозку, внутрішня кровотеча, численні переломи. Шансів майже не було. Батько не відходив від лікарні. Його друзі згадували, як він щодня сидів на стільці в коридорі, стискав телефон і чекав на новини. Він сподівався почути, що донька отямилась, але 10 квітня о 7 ранку лікар вийшов до нього і тихо сказав: «Ми зробили все можливе». Вікторія Тоненчук померла, не приходячи до тями. Новина поширилась миттєво, спершу серед знайомих, потім у соцмережах. Під її останнім дописом десятки коментарів: «Тримайся, ми молимося за тебе, як це сталося?» Люди не могли повірити, що дівчина, яка проповідувала добро, стала жертвою жорстокості. Та навіть після смерті слідство рухалось надто повільно. Поліція не поспішала висувати підозри. Справа залишалася в статусі попереднього розслідування. Офіційно Юрій Юркевич проходив лише як свідок. Для Петра Тоненчука смерть доньки стала не фіналом, а початком боротьби не за життя, а за справедливість. Після смерті Вікторії Тоненчук у Глибоці запанувала тиша, що межувала зі страхом. Люди не вірили, що поліція може так довго мовчати. Усі знали, хто був із нею тієї ночі. Усі бачили Юрія Юркевича, бачили його закривавлені руки. Але дні минали, а жодного офіційного обвинувачення не звучало. Батько Вікторії Петро щодня їздив до відділку, вимагав відповіді, просив пояснень. У відповідь чув одне – розслідування триває. Експертизи затягувалися, документи губилися, свідків не викликали. У селищі почали поширюватися чутки, що в родини Юркевичів є впливові родичі, які допомагають затягнути справу. Ніхто не мав доказів, але мовчання правоохоронців лише підживлювало підозри. Коли батько отримав доступ до телефона доньки, він побачив порожнечу, усі повідомлення стерті, історія спілкування видалена. А свідки казали, що перед приїздом батьків Юрій довго щось робив із телефоном. Це стало останньою краплею. Він звернувся до журналістів.
Перші публікації з'явилися у регіональних ЗМІ, потім у всеукраїнських. Історія про дівчину-блогерку, яку забили до смерті, миттєво розлетілася мережею. Під тиском громадськості поліція була змушена діяти. 11 квітня 2025 року Юрія Юркевича заарештували. Його привезли до суду для обрання запобіжного заходу.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт. Ми з нею зібралися, пішли в ресторан мої, там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так.
Алкоголь скільки випили?
350-400 грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку. Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Суддя відмовив у проханні про домашній арешт. Юрій залишився під вартою без права застави. Прокуратура висунула обвинувачення за статтею «Тяжкі тілесні ушкодження», що призвели до смерті. Але родина Вікторії та їхній адвокат наполягають – це було умисне вбивство. Справу продовжують розглядати, і хоча вироку ще немає, суспільство вже винесло свій. Це не нещасний випадок, а злочин, що забрав життя доброї, розумної і щирої жінки. Щоранку Петро Тоненчук заходить на сторінку доньки. Її усмішка дивиться з екрана, така ж, як і раніше, жива. У коментарях сотні людей, які пишуть, що пам'ятають, що боротимуться за правду. На її сторінці залишилися слова про любов, довіру і добро. Тепер вони звучать як заповіт, і в цій цифровій тиші вона все ще поруч. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.